Всім привіт, друзі! З вами я Denson. Сьогодні ми з вами будемо прибирати в мене на першому поверсі, тільки я хочу з колосиком, ну, з моїм другом робити. Ну, тому що тут разом, типа, веселіше буде. То вже його нікнейм світиться. Підемо до нього до хати. До хати підемо. Трохи впав. Ну ладно, нічого страшного. Підемо до нього, щоб, бо в нього там і, і, і пилісос є, якби, і швабра, щоб там помити. І пилюку протерти. Коротше, має допомогти мені. Давайте через балкон зайдемо, в принципі. Мені розрішав. Тут, тут, тут. А, тут відкрито. Колос, вставай! Костян! Давай, привіт.
Що? Как?
Пішли прибиратися. У мене в гаражі, помниш, ми з тобою договарювалися.
І проворадзе вже.
Ми з тобою вчора договарювалися, що ти будеш прибирати. Кстати, що ж дощ почався, тільки що замітив.
І вас.
А що дощ почався? Вроді би ж не передавало дощ.
Що таке?
А це що таке?
Що це таке?
А що це таке реально? Де?
А це що таке? Що це таке все?
О, лакі бло... Ой, ці командні блоки. Не відкриваються щось. Нічого, не знаю, вони не запрограмовані. Що за фігня? Хм, прикол, а що це таке? Реально. Ладно, а, а то що таке? Якась тарілка? Це що це таке?
Ау.
Це що таке?
Ай, больно в ноге.
Алло, це що таке? Тарілка якась? Там теж командні блоки.
Ти. Я це посмотрю зверху. Я зараз залізу на самий верх.
О, вау! Командний блок валяється. Що поставити його сюди? Він не ставиться. Странно, що це таке?
Пластик такий.
Погоди, а ці що? Що зроблять? Не понимаю ничего вообще. Давай я лучше рычаг зламаю цей.
Пластик, не гори. Пласт, не гори.
Я надеюсь, нічого не зроблю. Не понял нічого. А що це таке?
Що таке? Ну що таке реально?
Я, я кажу, якась стрілка тут є. Ти не знаєш? Ти не це строїш, чи ти мене тролиш, як обично?
Я не строїв таке вже. Вони відкриваються, що роблять?
Я не розумію, що це таке. Командні блоки якісь, я не знаю. Ще дощ почався. Не знаю вообще нічого. Нічого не понимаю. А, погоди, може це... В, типа, ну, тарелка якась, може це інопланетянин управляє, типа, цими? Дощом оцим, ну, якщо дощ почався так просто.
Погода не
Тим більше так різко почався, що він. Та ні, не може бути. Понятно. Тим більше їх не існує. Або це тр... Боже, як там вдарило сильно. Або це просто прикол якийсь. Ладно. Я лучше піду за мечом на всякий случай і за бронькою, а то щось я переживаю.
От того туди.
Друзяки, може ви знаєте. Може експерт є якийсь, я не знаю. Хто це може бути?
Ой, візьму лучше броньку, а то я...
Ладно. Якщо дощик почався, подожди, якщо дощик почався, значить в мене огородик буде.
Що?
Якщо почався дощик, значить мій огородик буде рости.
Та що, огородик, це треба розібратися, що це таке взагалі. Так, я лучше візьму оце на всякий случай.
Понь?
Алмази не надо.
О, пшениця в мене виросла.
Лучше щит візьму ще. Так, щось, щитик. Щитик. Візьмемо і покладемо. Все. І підемо лучше розбирати, що це таке.
Пшеничка в мене трохи виросла.
Ти реально за огород більше зараз переживаєш? А, я думаю, дощ закінчився, але ні, дощ не закінчився.
Я ж не хочу здохнути від голоду. Я ж не хочу здохнути від голоду.
Я розумію, але треба розібрати, що це таке. Може, ми зараз із-за іншої проблеми, так сказати, то, що ти сказав. Ми ж не розуміємо, що це таке навіть. Ну, якось я не знаю, що- як це об'яснити. Якась реально тарілка літаюча. Странно. Що ти не знаєш, що це таке, ні?
Ну.
Блін, а ну що делать, якось розбирати.
Може, це якісь, може, це якісь шпіони.
Шпіони. І тарелку построили.
Небес, небес тих, небес тих великих.
Разрушену, тем более, тарелку. Тобто, може, це якась ро- розробка воєнних або учених розробка. Кстати, це, наверное, що треба на експертизу додати. Давай, коротше, розберемо і ці кусочки на експертизу зараз ученим відправимо, окей? Бери кірку, коротше, будемо ламати. Ой, камінь мені не треба.
Окей, зараз я зберу все.
Буду ламати.
Я все зберу.
А що збиратись? Давай потім збереш. Там і так болото зараз виходить буде.
Тут недовго, тут скоро трохи вода.
Що така, кстати, яма така шина, це ну що від цієї тарілки яма появилась. Лакі блоки, ой, на лакі блоки оці командні блоки теж треба додати.
Гарно, да?
Не додати, а ці. Ще на експертизу.
Так, до хрена хавчика є.
Вони взагалі ламаються. Ці рычаги, це все, що тут є, тут треба це все. А що, якщо вони ще взагалі зламаються?
Та одна пшеничка виросла. Та одна пшеничка виросла.
Вони навіть не ламаються і не відкриваються, взагалі нічого не робиться. Я не розумію, що це таке. Ти не знаєш?
Е-е.
Капець, ну я кажу, треба учених на експертизу це все робити. Добавляти. Треба ще сюди учених викликати.
Ай, больно в нозі.
Угу, больно в нозі. Тільки, блін, ну реально, ти не знаєш? Короче, давай помагай розбирати, не тільки не весь, давай половинку розберемо, ну все одно. Важко буде.
Я подожди, я зараз схожу в оружейну візьму.
Звичайно, окей, бери. Бери. Ну, блін, я не знаю. Ну, давай я зараз половинку відправлю. Посилкою, навірно, що.
А це що за сундук?
Коротше, на тобі блоки, дивись, ладно, на тобі блоки. Іди відвези на експертизу.
Окей.
На, відвези.
Подожди, тільки м-
Все, коротше, колосі зараз попливе, бо це далеко напевно.
Я на лодку сідаю.
Все, окей, давай, пока. Так, а я маю розібратися якось, що ж це таке може бути? Собаки, може, ти знаєш? Блін, ладно, піду порозмишляю, у мене там карта є, може, якось пойму.
Друзяки, може, ви реально знаєте. Що. Дивіться, я тут того живу, що моя землянка така, міні. Получається, десь у того впав цей корабль. Тут того, получається.
Я не можу поняти, що це таке.
Так, получається, що об'єкт з космоса прилетів. Блін, я не знаю. А, ну, собакін, ти тут сиди. Я зараз прийду. Тут безопасніше, бо це все одно підвал. Блін, гроза ще ця йде. Якось треба грозу виключати. Блін, я не знаю. Відкриваємо дверці, там собачка. Странно, блін, я не знаю. Е, це що таке? Динаміт? Це реально динаміт якийсь? Погоди, там динаміт. Блін, капець. Десь він зараз не рване в мене. О, дощ закінчився. Прикольно. Ладно, поплили. Надіюсь, камера хоча б не намокне в мене. Ау! Одежда, конечно, промокне, але що зробиш? Треба якось заплисти, хоча б розмінірувати його якось. Це теж страшно якось розмінірувати його. Блін, розмінірувати? Хм. Странно. Я боюсь якось. Блін, що ж це реально може бути? Вода якась валяється. О. Блін. О, ё-моё! Тікай! Тікай! Тікай, блін! Ніфіга собі! Оце туди ловушка. Фух, капець, друзяки. Вже ви реально знаєте, що це таке. Фух. Ладно, ні, я лучше пішов звідси, я боюсь. Що ж у мене ще камера водонепроницаема? О, о, господи. Весь промок я вже. До ниточки. Це капець. Капець. Думаю, помогите. Давай сюди, до берега, до берега, до гори. Давай. Yes. Фух. Ребята, підкажіть мені реально, що це таке? Бо я, бо я переживаю, бо щоб воно ще, ще динаміт не рванув, може. Газ літає.
Ух. Надо якось вертати сюди, щоб не промокнути ще якось. Ух, все. Летимо. Пливемо, точніше. Надіюсь, там з колосом все нормально. Він якось доплив. Ай! Все, давай, йдемо. Це все весь мокрий. Ну не весь, звісно, бо менше бронька була. Хоча ні, я лучше тут цю тарілку розберу. Бо якось я не знаю. Розберу, бо вдруг ще щось буде погане. Краще реально розібрати. Воно ж так важко ламається. У мене незеритова кірка, але воно так важко ламається, що капець. Командні блоки не ламаються взагалі. Якщо зачарувати її. Але в мене чарки, мабуть, що немає, не знаю. Ну це капець. Десь це не загрожує, звісно, вообще і планеті якось.
Що ти робиш?
Ладно. Фух, ладно, добуваємо. І все.
Що ти робиш?
А, а, ти вже тут? Ти де? Ти вже приїхав?
Ну да, я вже, вже, вже зробив експертизу.
Там динаміт рванув, я не знаю, це що таке за динаміт там лежить, ти не знаєш?
Я ж чув, кстати, коли плив, кстати.
Чув взрив? Це я зривав динаміт. Що, добиваємо?
Як ти взірвав? Я не понял.
Ну я на, на нажимну плиту, я так поняв, підійшов, я не знаю. Нажимна плита там бабахнула.
Понял.
Ну, типа, типу, це командні блоки не добиваються, я не знаю, як вони будуть стояти. Ну, це капець, ладно, хай там висять. Ну, це капець, ладно. А, друзі, якщо ви знаєте, що це таке, то напишіть в коментарях, бо я не знаю просто, що це таке. Ладно, друзі, з вами був, був Denson і Колосчата Наточка. Всім пока.